Анічка.
У тебе є хлопець? Усім привіт! Ви дивитесь випуск п'ятниці. Отож я вирішила використати всі образи ведучих, які я представляла минулого випуску. І почну я з тих, які вам сподобались найбільше. Сьогодні я у вишиванці. Минулого тижня ми святкували чудове свято – Великдень. Зараз я покажу, як це було. Як і щороку у п'ятницю ми йдемо цілувати плащаницю. Златочку потрібно піднімати. У суботу святимо Паску. Хтось зголоднів. Було холодно, але класно. І нас добряче покропили.
Багато людей. Дуже багато людей. Анечка, ти тримай сумочку, пройди вперед, йдіть сюди до тата, а ми будемо все складати.
Намокла?
А у неділю після сніданку ми йдемо дзвонити у дзвони.
Сильніше, хто мало каші з'їв. Давай, тримайся.
Це не просто. І навіть небезпечно.
Анічка.
Вище, вище.
Але дуже весело. Я дуже люблю Великдень.
Зачепили, так що воно не це, не бамкає. Там бачите?
Напишіть мені у коментарях, які у вас традиції на Великдень. Мені дуже цікаво. Тепер ваші питання. Ви написали багато питань. Дуже вам дякую. Сьогодні я відповім на питання, які набрали найбільше лайків. Поїхали!
Як звати твоїх батьків?
Маму звати Оля, а тата Ярослав.
Коли у тебе день народження?
У мене день народження 18 червня.
У тебе є хлопець?
Ні.
Коли ти створила свій канал?
19 грудня 2016 року.
Ти любиш своїх підписників?
А як же? Ми плануємо скоро знімати виклик прийнято номер 4. Тому переходьте на виклик прийнято номер 3, пишіть там свої завдання і ставте лайки, щоб скоріше набралось 300 лайків і я зняла ваші виклики. Рубрика «Найкращий коментар». Цього тижня ви писали дуже багато гарних і приємних коментарів. Дякую вам за підтримку. На каналі HelloAnn найбільше лайків набрав коментар від Агар Соло та від Happy Ira. Рубрика «Дзвінок підписнику». Нагадую правила. По-перше, пишете під цим відео коментар. Я приймаю участь у рубриці «Дзвінок підписнику». Друге. Напишіть, як ви записані в контактах або у Фейсбуці. І по-третє, контакти або Фейсбук пришліть приватним повідомленням свій номер телефону. І не можна писати номер телефону в коментарях. Спершу телефонуємо до того, хто перший написав правильно коментар під минулим випуском п'ятниці. І це Олександра Моргунова.
Алло.
Алло, привіт!
А це хто?
Це Аня з каналу HelloAnn.
А, привіт.
Привіт!
Як в тебе справи?
У мене все гаразд, а в тебе?
У мене також.
А скільки тобі років?
Мені 9 років.
Мені також буде скоро 9.
Я попала в твоє відео.
Так, звичайно.
Дякую. Будь ласка, справи.
Все гаразд, бавиться. Як пройшли твої великодні вихідні?
Все добре. Ми їли пасочки, їздили на проводи вчора.
Ми також. Ага, цікаво. Можеш комусь передати привіт.
Добре, я передаю привіт усім твоїм підписникам і матусі.
Добре. А ти дивилася минулий випуск п'ятниці? Там, де я показувала 14 образів.
А, так.
Який тобі найбільше образ сподобався?
Мені сподобався образ Наді Дорофєєвої.
А, зрозуміло. Добре, було б приємно з тобою познайомитись, па-па.
Па-па, мені також.
Лілія Павлик, але Лілія, ти не прислала мені номер телефону. Angry Kittens, УВК Анастасія Матревич.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Ясно.
Так, чесно. Як в тебе справи?
Нормально.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я передаю привіт всім твоїм підписникам.
Добре, передаємо їм великий привіт. А скільки тобі років?
12.
Скільки?
12.
А в якому ти класі?
Шостому.
В шостому, а я буду йти в четвертий. Як пройшли твої великодні вихідні?
Ну, нормально.
Паски їли?
Так.
<laughs> Смачні були?
Дуже, а в тебе?
У мене також.
Зрозуміло.
А звідки ти є?
Я з Хмельницького.
А ти дивилася мій минулий випуск п'ятниці? 14 стилів ведучої не бачила?
А, да, бачила.
<laughs> То який тобі найбільше стиль сподобався?
Та перший стиль я в коментарях писала.
А, <laughs> добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Мені також. Па-па.
Валентина Легка, УВК Легка Валентина. Алло, привіт! Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт! Скільки тобі років?
Мені 13.
13, а в якому ти класі?
Сьомому.
А звідки ти є?
З Рівненської області.
Угу. <laughs> Зрозуміло.
Ти зараз відео знімаєш?
Так, як у тебе пройшли великодні свята? Вихідні?
Добре. А в тебе як?
Що? У мене все гаразд. А що ти робила на великодні свята?
Приїхали гості, я була з ними.
А, <laughs>
А ти що робила?
То ми їздили також по гостях, до нас приїжджали гості.
Ти зараз відео знімаєш?
Так, якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Добре, передаю всім підписникам привіт, Hello Ann.
Добре. Ти дивилася минулий випуск п'ятниці, там, де я показую 14 стилів?
Так, дивилась.
Який тобі стиль найбільше сподобався?
Всі сподобалось.
Всі? <laughs> Зрозуміло.
Так.
Було приємно дуже з тобою познайомитись, па-па.
Па-па.
Алекса Мо. Але я не знаю, де шукати твій номер телефону. Дотримуйтесь правил рубрики дзвінків. Анастасія Лайф у ВК Анастасія Волос.
Алло?
Алло, привіт.
Алло? Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Я знаю.
<laughs> Ти впізнала мене по голосу?
Так.
Як в тебе справи?
Все добре.
А скільки тобі років?
Мені 8.
А в якому ти класі?
Я в другому.
<laughs> А я в третьому.
А що робить Злата?
Златуся бавиться іграшками.
А ти зараз знімаєш відео?
Так.
Ура!
<laughs>
А яке ти відео знімаєш?
Випуск п'ятниці, рубрику «Дзвінок підписнику».
Так?
Так.
А я думала, що ти будеш мене розігрувати.
<laughs>
Як ти розігрувала з телевізорами.
А звідки ти є?
Я з села Стоянова.
Що ти поробляла на великодних святах?
Я гралася, дивилася YouTube, твої відео.
<laughs> А які тобі мої найбільше відео подобаються?
Мені подобалось там, де ти знімала відео «Панда-панда», там, де Златуся була відьмою, і ти в неї взяла коробочку, і там такі були окуляри, там, де пити.
<laughs> Мені також це сподобалось. Ці окуляри.
Я ж це дивилася.
Ти дивилася минулий мій випуск п'ятниці?
Так.
Я там показувала 14 стилів. Який тобі найбільше стиль сподобався?
Мені подобається найбільше стиль там, де ти була в вишиванці.
<laughs> Так, він гарний. Багато хто написав, що йому сподобалось цей стиль.
Так. І багато хто написав, що тут два стилі.
Ну так. <laughs> Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я передаю привіт всім твоїм підписникам, Златусі і тобі.
<laughs> Добре, дякую за привіт.
Ну добре, ну па-па.
Папа, було приємно з тобою познайомитись і дуже рада, що змогла з тобою поговорити. Па-па.
Ну добре, ну па-па.
Наталя Кобрин, УВК Наталя Кобрин.
Алло?
Алло, привіт.
Ти хто?
Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт!
Привіт.
Ти знімаєш відео?
Так.
Я попаду в відео?
Так.
Клас!
Скільки тобі років?
Мені 9.
9, а мені скоро буде 9. А коли в тебе день народження?
27 липня.
<laughs> А в Златусі 4 липня.
Клас. А в мого вуйка 3 липня.
<laughs> Зрозуміло.
А яку ти рубрику знімаєш?
Дзвінок підписнику.
Клас.
<laughs> Як у тебе
Я рада, що ти мені подзвонила.
<laughs> А я рада з тобою поговорити. Як в тебе пройшли великодні свята?
Дуже гарно. Але в нас була погана погода на Великодень.
У нас також така прохолодна. Ти дивилася мій минулий випуск п'ятниці?
Так.
І який тобі найбільше стиль мій сподобався?
Мені вишиванка.
Вишиванка? <laughs> Так багато хто писав, що йому сподобалася вишиванка.
Так. Бо це український стиль, він найбільше тобі пасує.
<laughs> Дякую. А які тобі мої відео подобаються?
Мені всі подобаються твої відео.
<laughs> Дуже приємно. А якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео або розказати щось про себе.
Я передаю привіт всім твоїм підписникам і твоїм родичам.
Добре, передаємо їм великий привіт. Що?
Ти зараз де живеш?
Я в Миколаєві, Львівська область. А ти?
А я у Львові.
Я частенько їжджу у Львів.
Я пишаюся тим, що ти не цураєшся своєї мови і говориш українською.
Дякую. <laughs> Дякую за підтримку. Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись і поговорити. Па-па.
Па-па.
Про 100 Про УВК Іванка Бобчук. Іванка, немає від тебе повідомлення з номером телефону. Вибачай. Рубрика привітів. Мілена Дуб, Ангеліні з каналу My Little Man, Катя Молодова, Анютка Серебряна, Міс Крістіна, Фемілі Лютюк ТВ, Олені Судакевич, Женчук Настя, Оля, Анастасія Лайф, Іринка, Подружки назавжди, Майнкрафт ТВ, Олександра Лоборук, Світлана Висоцька, Няша Кріс, My Little Pony Little Pet Shop, Ангеліна, Анюта Остафій, Анна Принцес, Машенька Гардаш, Олесі Гординський, Маленька девочка Саша Янчук, Белла Лайф, Іра Шляхова, Дар'я Гарган, Ліза Баранюк, Евеліна Бокало, Соня Гудима, Евгелінія Пукман, Софія Кухар і Сігни.
Baby, this is what you came for. Lightning.
До зустрічі! Ставте лайки і підписуйтесь на наші канали. Рекомендуйте друзям і поширюйте в соцмережах. Дякую вам за підтримку. Люблю вас!